Вітаю, це «Західнет новини». Мене звати Андрій Дрозда. І сьогодні ми поговоримо про затримання втікача Романа Гринкевича, а також про арешт підприємця Ігоря Мазепи. Що це – наїзд на великий бізнес чи звершення справедливості? Невловимий досі Роман Гринкевич таки потрапив у руки Д Б Р. Минулого тижня золотого волонтера оголосили у розшук, а сьогодні зранку таки спіймали в Одесі. Слідчі кажуть, що молодший Гринкевич збирався тікати за кордон, хоча раніше заявляв, що в жодному разі не буде цього робити. Правоохоронці оперативно опублікували кадри затримання Гринкевича і прокоментували успішну операцію.
Сьогодні о сьомій ранку на підставі ухвали суду в Одесі затримано Романа Гринкевича, який ухилився від органів досудового розслідування. Учаснику злочинної схеми Роману Гринкевичу було повідомлено про підозру, однак кілька днів йому вдавалося переховуватись від слідства.
У Д Б Р кажуть, що Роман Гринкевич виїхав до Одеси сімнадцятого січня і згодом готувався виїхати і за межі країни. Скоро йому оберуть запобіжний захід. Не менш важливо у цьому розслідуванні вийти і на співучасників мільярдних схем Гринкевичів із числа державних посадовців високого рівня, без яких усі ці оборудки були б неможливими. Саме це і стане реальним тестом ефективності Д Б Р та інших антикорупційних органів. Ну а поки що спостерігаємо. Минулого тижня на українсько-польському кордоні на Львівщині співробітники Д Б Р здійснили не менш резонансне затримання. На півдорозі до швейцарського Давоса затримали засновника інвестиційної компанії Concord Capital Ігоря Мазепу. Слідчі провели обшуки в офісі його компанії, і Д Б Р звинувачує тепер Мазепу в організації схеми протиправного заволодіння семи гектарів землі, на яких розташовані гідротехнічні споруди Київської ГЕС. В межах розслідування затримали ще трьох осіб, серед яких і брат Ігоря Мазепи. Бізнесмена арештували до кінця лютого із можливістю внести заставу сумою триста сорок дев'ять мільйонів гривень. Адвокати Ігоря Мазепи кажуть, що він їхав на Всесвітній економічний форум, ну а раніше неодноразово перетинав кордон у справах, пов'язаних із волонтерською та інвестиційною діяльністю, і щоразу повертався. Його ж затримання вони пов'язують із позицією стосовно тиску силовиків на бізнес. І справді, арешт Мазепи викликав гучну реакцію представників українського бізнесу. Хтось називає це наїздом і рейдерством, ну а хтось відкриттям внутрішнього фронту з боку влади проти великого бізнесу.
І неважливо, наскільки яскраві та літературні були промови про Україну на Давоському економічному форумі, бо таки по факту тепер наша країна, окрім жахливої війни, відома ще й традиційною корупцією, гебійським тиском на незалежних журналістів і черговим та системним наїздом правоохоронців на ключовий бізнес країни. Нам мало було одного фронту, то тепер маємо твердо два. І саме з такими реаліями ми входимо у новий рік. Але незалежність – це перш за все незалежні медіа та вільний бізнес. І як наслідок вільні країна та люди. Хто наступний? Це питання дня, яке обговорюють між собою підприємці. Не олігархи, які забрали собі радянські промислові гіганти, а справжні підприємці, які починали будувати посеред поля. Грінфілд з нуля за власний кошт, на власний ризик. Саме ці люди, які побудували сервіси та продукти, якими ви користуєтесь щодня, за які в тому числі любите Україну. Таке враження, що нас вирішили продавати як клас. Хто наступний? Арешт Мазепи показовий. Сума завдатку, який запросили в сто разів більше, ніж оцінка збитків через десять років після виділення землі. Злочинне угрупування на чолі з відомим інвестбанкіром. Купа порушень при затриманні. Мандрівка від кордону до Києва в наручниках. Навіщо?
Серед багатьох відомих підприємців і економістів про несправедливість арешту Ігоря Мазепи висловилися, зокрема, співзасновник холдингу «Емоцій Фест» Юрко Назарук, інвестор Андрій Федорів, економіст Валерій Пекар і багато інших. Колективні заяви опублікували Українська рада бізнесу та Спілка українських підприємців.
Представники бізнес-спільноти схильні вважати, що насправді відбувається тиск на громадянина, який активно виступає проти тиску правоохоронних органів на бізнес. У цьому випадку свавілля правоохоронців завдають шкоди не лише конкретному підприємцю, але й псують інвестиційний клімат та репутацію держави серед міжнародних партнерів, руйнують підприємницьке середовище зсередини та завдають шкоди економіці держави.
Усі вони звертають увагу на дивні обставини справи, яка тягнеться десять років. Досі нічого не було доведено, зате зараз за справу взялися із особливим ентузіазмом. Дивним вважають і підслідність Д Б Р, яка має розслідувати злочини чиновників, і надмірний розмір застави, адже Мазепа нібито завдав державі збитків всього на сім мільйонів гривень, а сторона обвинувачення просила призначити йому заставу у сімсот мільйонів гривень. Звісно, що є й такі, що не підтримують Ігоря Мазепу. Доводилось читати, зокрема, ось такі описи. Мазепа, на якому ніде клейма ставити, який відверто ненавидить цей народ, банально вкрав гектари землі під елітну забудову.
Можливо, ці люди сьогодні і радіють новині про те, що в селі на Чернігівщині раптом згорів будинок Ігоря Мазепи. Раніше бізнесмен приїжджав у цей будинок відпочивати, а поруч живуть його родичі. Звісно, що це просто випадковість, ну а для когось і радість, що у буржуя хата згоріла. Та якщо справа Мазепи – це довгожданий тріумф справедливості, законності, то виникає питання, коли ж чекати затримань по інших подібних справах. Лише на Львівщині я знаю два яскраві приклади, коли водойми, ну фактично, ну а часом і юридично, переходили у приватні руки за різними схемами, і щоб там потім реалізувати проекти елітної забудови. І навіть кримінальні провадження були, ну але якось все заминали. Підкажу правоохоронцям, що прізвища обох інвесторів у цих випадках починається на літеру К, а закінчується на Кий. Так чи інакше, епоха бізнес-нянь у нашій країні закінчилася, навіть не розпочавшись. Ви дивились ZAXID.NET новини. До наступних зустрічей.